МИШКІВ велосипед. Мишкові купили велосипед, а живе він поруч зі школою, між садибою його батьків та шкільною садибою. Сад. Та й що їхати ніде. Мишко привів свого велосипеда, мов коня на вуздечці. Хлопці оточили Мишка, обрамували колеса, педалі, руль, фари. Всі заздрили Мишкові. "Ну що ж, катайся", – сказав Федько і відійшов у сторону, мов би йому зовсім не хотілося кататися на велосипеді. "Ти думаєш, мені справді дуже-дуже хочеться на ньому кататися?" – байдужим тоном запитав Мишко. "Бери, пробуй." Федько, не вірячи своїм вухам, узявся за руль, сів на велосипед і помчав по шкільному стадіону. Катався аж до дзвінка на урок. На першій перерві катався Іван, на другій Степан, на третій Сергій, на четвертій Оля. Залишилося кататися аж після уроків. Велосипед переходив з рук у руки. До четвертої години накаталися усі-усі. О 4:30 Мишко привів свій велосипед, мов коня на вуздечці. "Де це ти до цього хоч часу катався?" – здивувалася мати. "Хіба ж так можна?" "А я й не катався." "Як не катався? Хлопці каталися і дівчатка." Мама полегшено зітхнула й сказала, мов би сама до себе: "Єдине, чого я боялася, що кататимешся ти."